Мене звати Хмара Дар'я, я студентка третього курсу спеціальності обліку і рахування НУ Запорізька політехніка. Ось.
Розкажіть, будь ласка, що ви тут зараз робите?
Зараз ми допомагаємо усувати наслідки після прильотів, після ночного прильоту шахеду. Ось дуже багато вибитих вікон, дверей. Це дуже жахливо.
Як для вас пройшла ця ніч і як ви отримали повідомлення, чи це була власна ініціатива зібратися з студентством і допомагати розбирати?
Ой, я про це дізналась вночі. У нас є чат зі студентським самоврядуванням. Всі почали писати, надсилати фото. Наші друзі з гуртожитку одразу прибігли вночі сюди, ось допомагати, а ми вже доєдналися зараз. Ось це дуже важливо, тому що людей не вистачає. Ось, намагаємося допомагати.
Яку роботу робить конкретно студентство, як ви допомагаєте?
Студентство допомагає, виносить сміття, ось щось таке неважке. Хлопці допомагають забивати вікна.